Що не обов'язково знати про Соломію Крушельницьку для успішного складання тесту, але знати цікаво. Соломія Крушельницька – одна з перших жінок-українок, що керувала автомобілем. Кажуть, ледь не весь Львів збігався подивитись, коли вона їхала містом на своєму Фіат Зеро. Одного разу Соломії Крушельницькій довелося скасувати концерт. Це відбулося в тисяча дев'ятсот шостому році через виверження вулкану Везувій. Співачка боялася негативного впливу вулканічних випаровувань на свій голос. Керівництво театру подало на неї до суду. Вони вимагали відшкодувати збитки, оскільки всі квитки на концерт були розпродані. Саме через цей позов співачка познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Адвокат Чезаре Річчоні довів правоту Крушельницької в суперечці, а також причарував її. Згодом пара обвінчалася. Вони прожили понад двадцять щасливих років в маленькому містечку Віареджо в Тоскані. Їхня триповерхова вілла Соломея розташовувалась на узбережжі Тірренського моря. Після смерті чоловіка в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Соломія Крушельницька відвідала Галичину, але через початок Другої світової війни не змогла повернутися до Італії. І, напевно, в цей момент життя Соломії Крушельницької перевернулося на сто вісімдесят градусів. До приходу Червоної армії Соломія Крушельницька володіла будинком у Львові. Радянська влада націоналізувала помешкання артистки і залишила їй лише квартиру на другому поверсі, у якій Соломія і проживала зі своєю сестрою Анною. Ще гірше стало під час німецької окупації Львова. Кажуть, Крушельницька так бідувала, що була змушена давати приватні уроки співу. Після повернення радянської влади Крушельницьку взяли викладачем до Львівської державної консерваторії. Проте на неї одразу починають тиснути, погрожуючи чисткою кадрів від націоналістичних елементів. Соломія Крушельницька не могла виїхати з ес ер ес ер, але і отримати громадянство цієї держави також тривалий час не могла. Тож це позбавляло її права на навіть мізерну радянську пенсію. Зрештою, громадянство вона отримала. Але тепер, уже будучи громадянкою Радянського Союзу, вона не мала права виїзду в Італію. Віллу Річчоні Крушельницької продало посольство ес ер ес ер в Італії, виплативши співачці лише мізерну частину отриманого. Співачка померла в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році і була похована на Личаківському цвинтарі у Львові. Після смерті на її могилі поставили звичайну плиту. Але італійці готували свій приїзд для того, щоб вшанувати пам'ять видатної співачки. Совєтам стало соромно. Вони знайшли скульптора Теодозію Бриж, яка зобразила на могилі Крушельницької Орфея, грецького бога співу. Не знаю, як вас, шановні глядачі, але мене доля Соломії Крушельницької вражає. Вона мала все – всесвітню славу, статки, італійське громадянство, віллу в Італії, але втратила все в один момент, тому що забажала відвідати дім і обрала для цього невдалий час.